Тут в нас виїзна стоматологія для того, щоб надавати військовослужбовцям не тільки невідкладну допомогу стоматологічну, але й професійну стоматологічну допомогу.
При попаданні їжі холодне, гаряче, турбував зуб. Дуже добре, лікар молодець, сподобалось. Велике дякую.
Мені потрібно було вирвати зуб. Це був зуб мудрості. Дуже професіонально і дуже швидко і з любов'ю.
Є в нас такий капеланський батальйон «Маріуполь», які зібрали кошти в добрих людей і зробили цю мобільну стоматологію. І вони нам, капеланам бригади, вже запропонували таку допомогу, що вони можуть саме надати нам цю стоматологію, де ми можемо разом з ними співпрацювати і допомагати військовим.
Зараз війна і тематика мобільності – це вперше. Крайне складно приїхати, облаштувати кабінет і приймати людей. Інша проблема – скупчення людей біля какого-то будинку – це наводка для оператора чи дрона, чи артилерії. А мобільна бусик – це дуже швидко, вправно приїхав, підлікував і уїхав.
Ми виїжджаємо в середньому раз-два рази в місяць по потребі в підрозділ. Деякі військовослужбовці не мають змогу поїхати в госпіталь, тому для них ось така стоматологія – це просто спасательний круг.